Поляки блокують кордони з Україною. Такі новини ви могли чути протягом останнього тижня. Тотальної блокади поки немає, але поляки посилюють протести і розсипають українське зерно. А якщо ви любитель українського твіттеру, то могли побачити ось цей мем. Нічого не зрозуміли? Не страшно. Ви дивитеся Р Б К Україна. Мене звати Юлія Гаюк. Розберімося, які історичні конфлікти були між Польщею та Україною та як вони відобразилися на сучасних відносинах двох країн. Щоб розібратися із самого початку, повернімося у сімнадцяте століття. Це період національно-визвольної війни, тобто протистояння козаків проти Речі Посполитої. Тут варто зауважити, що певна частина західних регіонів України входила до складу Речі Посполитої. Після того, як поляки змогли придушити козацькі повстання, настала так звана «Золота доба». Протягом десяти років не було жодних повстань чи збройних конфліктів між Україною та Польщею. Однак це лише на перший погляд. Адже українські землі, які перебували в складі Речі Посполитої, зазнавали певних утисків, хоча й не настільки значних, як за часів Російської імперії.
Але говорити про тотальне поневолення українських земель Річ Посполитою до кінця не доводиться, хоча б через те, що на тих українських землях, які перебували у власності шляхти, тобто еліти суспільства руського, себто українського походження, там продовжували, там могли діяти певні окремі закони, які не поширювалися по всій Речі Посполитій, ну, якщо умовно їх можна назвати законами. Там здійснювалося судочинство руською, себто українською мовою. Ця шляхта руського походження, вона могла не підпорядковуватися місцевій польській адміністративній владі, а часто сама могла бути цією адміністративною владою, як, наприклад, князь, відомий князь Василь Костянтин Острозький, який одночасно був і київським воєводою, і при цьому мав величезні свої володіння на Волині.
За десять років тиші козацтво перетворилося на політичну силу, яка рухала національно-визвольні змагання. двадцять п'ятого січня тисяча шістсот сорок восьмого року загін козаків на чолі з Богданом Хмельницьким напали на залогу Речі Посполитої на острові Базавлук. Таким чином вони звільнили Запорізьку Січ і привернули запорожців на бік Хмельницького. Річ Посполита вирішила знову просто придушити повстання, але мудрі державні голови припустилися кількох значних помилок. У тисяча шістсот сорок восьмому році проти козаків Хмельницького вийшли тридцять тисяч військових Речі Посполитої. Два полководці поділили свої сили, тим самим зменшивши шанси на перемогу удвічі. шістнадцятого травня десять тисяч повстанців оточили шеститисячний авангард Речі Посполитої під Жовтими водами і знищили його.
двадцять шостого травня того ж року під Корсунем Хмельницький з кримськими татарами розгромив головне військо Речі Посполитої, керівники якого потрапили в кримський полон. Так, між українцями і шляхтичами розгорілася війна по всій території. Насправді, втрати були значними з обох сторін, оскільки військо Речі Посполитої вирізало всіх козаків і селян, а повстанці робили так само зі шляхтою, католицьким духовництвом і євреями, які допомагали Речі Посполитій. Низку успіхів Хмельницького перервала поразка під Берестечком на Волині. Бійцям гетьмана довелося відступити аж до Білої церкви і підписати Білоцерківський договір. Проте в цій історії найголовнішу роль відіграє не він. Богдан Хмельницький провадив потужну міжнародну політику і для утримання свого становища заручився підтримкою Москви. Підписавши березневі статті, Україна фактично визнала протекторат московського царя, зберігаючи свою автономію і отримувала військово-політичну допомогу від Московського царства у боротьбі проти Речі Посполитої. Надалі це відіграло чималу роль у тому, як російська історіографія подаватиме польсько-українські відносини.
Тут є така цікава ситуація, що взагалі погляд на україно-польські стосунки, ну, відносини, ми на цей погляд дуже тривалий час формувався і існував під великим впливом російської історіографії. Спочатку російської імперської історіографії, потім радянської історіографії. І, власне, там основна мета полягала в тому, щоб виправдати майбутнє загарбання українських земель, ну, Московським царством і Російською імперією. А для цього потрібно було показати, що все настільки погано було в українців, коли вони жили під Річ Посполитою, ну, у складі Речі Посполитої під польською владою, що у Московії чи то Росії просто нібито не залишалося вибору, як взяти українців під свій захист.
Польсько-українська війна – це збройний конфлікт між Польською та Західноукраїнською Народною республіками після Першої світової війни. Фактично, війна торкнулася сучасних Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської та частково Чернівецької областей.
Ця територія, про яка зараз була названа, вона входила до складу Австрійської, а згодом Австро-Угорської імперії. І ця територія, вона була дискусійною між польським та українськими народами. Поляки контролювали цю територію ще з кінця чотирнадцятого століття, тобто, проти, причому контролювали безперервно. І, як ви розумієте, в свідомості польського народу було чітке розуміння, що це є наша територія, тобто польська територія, і поляки взагалі вважали і продовжували переконувати протягом більшої частини дев'ятнадцятого століття, що ніяких українців там взагалі немає, що ніякої е, руської, себто української мови там немає, що це все є польський народ.
Причому тут, за словами історика, використовували відомий нам наратив про великі міста. Ви могли чути від пропагандистів Р Ф, що нібито схід і південь України – це винятково російськомовні регіони. Можливо, у великих містах російська мова справді переважає, проте не в селах чи містечках. Однак у ті часи Польща вдалася до тих самих переконань. Крім того, дев'ятнадцяте століття – це час українського національного відродження. Проводилося багато досліджень, які свідчили, що українці – це окремий народ зі своєю мовою, традиціями та культурою і, відповідно, зі своїми законними територіями.
Інтелігенція західноукраїнських земель, вона намагалася так само видобути, ну, спочатку мова йшла про автономію, тобто про певну самостійність при збереженні у складі Австрії. Але далі вже заговорили про повну незалежність Західноукраїнської Народної Республіки, яка і буде проголошена у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. І ось тут якраз і щепилися польські та українські інтереси, адже поляки переконували, що це їхня територія. Українці намагалися відстоювати, що насправді то, попри те, що тут не було української державності ще з часів Галицько-Волинської держави, ну, або Королівства Руського, що це все-таки українські терени, і що українці тут були раніше за поляків, і українці мають право на свою державність не менше, ніж поляки на свою.
Польсько-українська війна розпочалася збройним виступом проти української влади у Львові об'єднаних польських підпільних військових організацій. У ході бойових дій відбулося ще кілька битв, проте Україна програла це протистояння. Зрештою, частина українських земель перейшла під контроль Польщі, проте на умовах автономії та демократії. І хоча жодні з них не виконували, європейська спільнота ніяк не реагувала. Зокрема й через те, що Польщу підтримувала Франція.
Чому Антанта не відреагувала? Ну і там у подальшому вже Англія і Франція не відреагували на це, ну бо сама Франція, умовно, як один із тодішніх лідерів Європи, мала на Польщу дуже такі е, великі сподівання, що Польща, по-перше, як зазначав Жорж Клемансо, буде санітарним кордоном, який відділятиме більшовицьку Росію від цивілізованої Європи, і чим більшою буде Польща, тим дальше буде Європа від Росії, і тим це краще для самих європейців. А по-друге, саме в Польщі, Євро-, Фран-, умовно ж, Франція вбачала ту силу, яка зможе потенційно стримувати вже нацистську Німеччину від розв'язання нової війни. Адже були абсолютно переконані, що Німеччина винесе уроки із Першої світової війни, Німеччина не розпочне нової війни на два фронти, і чим сильнішою буде Польща на Сході, тим складніше буде німцям розпочинати, знову ж таки, війну і проти Франції, проти Польщі. Тому Франція підтримувала Польщу дуже активно. Зокрема, в часи україно-польської війни Франція надавала Польщі навіть воєнну допомогу для боротьби проти Західноукраїнської Народної Республіки, тому що Польща їм була потрібна як держава саме там, де вона була. І чим сильнішою була Польща, тим краще було для європейської спільноти переможців у Першій світовій війні.
Історична подія, яку поляки доволі часто пригадують українцям та яка стала полем для маніпуляцій. Волинська трагедія – це обопільні етнічні чистки польського та українського населення, здійснені УПА та польською армією крайовою. Польська історіографія сприймає волинську трагедію як етнічну чистку польського населення. За словами історика Івана Бездудного, говорити лише про Волинь і лише про сорокові роки ХХ століття вже є маніпуляцією, адже насправді подібні етнічні чистки українців мали місце й раніше на інших територіях, які Польща вважала своєю. Примітно, що до сьогодні немає однозначної оцінки втрат ні з української, ні з польської сторони. Українські історики взялися за дослідження після здобуття незалежності, проте польські колеги відмовили у співпраці.
Після того, як Україна навіть стала незалежною, українські історики намагалися встановити діалог з польськими колегами щодо розслідування всіх обставин тих справ, встановлення чіткої кількості загиблих з обох боків, але польські колеги, ну, скажімо так, не сильно були зацікавлені у достовірності, у встановленні істини щодо тих подій. Вони продовжують вважати себе жертвами. Тривалий час було таке ставлення, певно, старшого брата, тобто польських істориків до українських, що українські історики, вони меншовартісніші за польських істориків.
За польськими підрахунками, під час Волинської трагедії з польського боку загинуло щонайменше тридцять шість тисяч осіб, а з українського боку – до кількох тисяч осіб. Проте в цьому питанні складно досягнути об'єктивності через відсутність співпраці та саму Волинь як територію. Чому? Ось вам відповідь.
Що таке Волинь взагалі в ті часи? Волинь – це був регіон, де компактно проживали і поляки, і українці, де одне село могло бути польським, а по сусідству село вже могло бути наполовину польським, наполовину українським, а десь чисто українським. Тобто це реально була територія, де було дуже складно промалювати лінію розмежування між тим, де живуть поляки і де живуть українці.
У тисяча дев'ятсот сорок четвертому році уряди У Р С Р і Польської Республіки підписали угоду про взаємний обмін населенням у прикордонних районах.
Це перше виселення українців зі споконвічних українських земель, які належали Польській республіці. Операцію «Вісла» здійснили дещо пізніше, протягом квітня-липня сорок сьомого року за рішенням партійного і державного керівництва ес ер ес ер, Польщі та Чехословаччини. Фактично, це була депортація українців з їхніх етнічних територій на території у західній та північній частині польської держави. Мета проста – асимілювати українське населення за умови обмеження підтримки українського підпілля. У результаті насильно переселили чотириста вісімдесят дві тисячі осіб, а три тисячі дев'ятсот тридцять шість людей ув'язнили в концтаборі Явожно. Повертаючись до сьогодення, Іван Бездудний міркує, що за умови вступу України в Є С між нами і Польщею буде чимала конкуренція саме через сільськогосподарський потенціал.
Ті події, які ми бачимо сьогодні, вже сьогодні на кордоні, вони принаймні прикриваються економічними чинниками. Польське фермерство ж незадоволене через велику кількість української продукції, яка йде через їх територію. Тобто це перші дзвіночки цього економічного протистояння, які у майбутньому можуть тільки загостритися.
Водночас нікуди не поділися історичні суперечності, тож наразі варто реагувати і історичним, і політичним спільнотам обох країн, щоб зрозуміти, хто наш реальний ворог.